Знову всім привіт! З вами дідик Святослав, і я майже вилікувався. Тобто захворів вчора, зараз збиваю температуру компотом. Так от, сьогодні в нашому епі- епізоді як зробити компот вдома, не зажигаючи плиту. Так от, беремо чашку, наливаємо води з фільтру або з чайнику, тобто кип'ячену, і додаємо туди варення. Потім все перемішуємо, допоки воно не стане смачним. І додаємо холодної води в чайник. Ви робіть собі компот, як захочете. Хочете з малинового варення, хочете з чорничного варення, або хочете з малинового і чорничного. До речі, я цей вже зробив. Ось. І якщо хочете, можете намалювати на чашці е, хрестик та е, малину та е, одну секундочку. Можна намалювати там ожину, малину та хрестик. Ось, вибачте, що збився. Так от, треба зробити так, щоб компот став солодшим. Як я вам ж забув сказати в попередньому епізоді, як робити чай. Можете також намалювати там хрестик фломастерами та ягоди лікувальні, малину або ожину, а ви яке варення любите? Напишіть в коментарях, чи ви б хотіли якесь варення спробувати, малинове або ожинне. Так от, я бачив, як мама робила компот, тому я вирішив повторити все. А тепер пийте компот, вилі... вилікуйтесь, забув сказати в першому епізоді. Ну, всім до побачення! І напишіть в коментарях, чи ви б хотіли це спробувати, чи... І, на... і підпишіться на канал, будь ласка. Наберіть багато лайків. Ставте, тобто, лайки. І натисніть на дзвіночок, забув сказати в попередньому епізоді. Всім гарного дня та до побачення. Лікуйтеся, бажаю вам гарного одужування. Коротше, побачимося в іншому епізоді, коли вилікуюсь. До побачення всім!